Слава Ісусу Христу, слава Україні. Ясене в нас у Віті, такий як коник.
Так, всім привіт, слава Україні. Ясніше, відкрите. Кінь вже трохи старший.
Ну. Зараз газда йде вже.
Кілька років коня, кажи, бо знімаю.
Ціна яка?
Ціна яка?
Кілько?
Ціна яка, Вітя? 1000? То задорого, пацани.
15.
То вже хлопці забирають.
Я не міняю, Вітя.
Не міняю нічого.
Типа.
Кон.
Та ну ні, я не буду.
Буде. Ходи вже й тебе з нею в інтернет. Гоу, гоу. Іди сюди.
Я нічим не буду, бо не буде інтернету.
Нині не буде, бо нині відкладаю тут. Я
Сей, хло.
Скільки конем років, Вітя?
Оцо.
Конем років, Вітя?
Ти вже такий молодий пенсіонер, ні?
Микола спитай, Микола вподобав уперед так, що росив, блядь, ніби в гори коня гоцула, знаєш.
То йти по 15 тисяч.
Що, 15 хлопці мальчики беруть. Давай сюди. А де гнов купити?
Довгий коник.
Та довгий коник, але <laughs> каже 15 тисяч. Та і так.
Там ясі більше вийде.
Ну.
Він сильний, не?
Ну?
<laughs> Вітя, Вітя. Вітя, знаєш, що я тебе пораджу? Здай його на кобасу, прийди у мене, візьми одного лошука, та й будеш мати.
Я деколи буду того годувати, там злочником їбати.
Та научиш собі лошія, та й будеш їхати.
А то нема чим їхати.
Боже, боже.
Файний ще, файний.
Байки ще коник.
Який ще буде. Довго.
Та він ще буде, бо то такий клієнт, що він не купить нічого.
Та то до нього не йдіть, бо то ви спортите всю халкару.
Ну, та в неї хоч похоже на коні, а не що в тебе ось. У Николи.
Не дай Бог би ви то, блядь. Навіть сюди до нього йти. Добре підіть.
Треба щось жартувати.
Ба, треба трохи жартувати.
О.
Пуздеров пухло коника.
Голова теляча.
Щось мені це не подобає. Тобі як, Ілля? Мені це не подобає той.
Такий, бачиш, до роботи ідеальний.
Та до роботи, щось мені.
До роботи ще коник ідеальний.
А ну прожени його трохи. Пем всі подивив на нього. Б'є, віщта! Віщта! Это Вітьок.
О!
Віщта, хло! Хлопці, зараз щось від... Гутале!
Хвіст пістолет.
А я. Во. Здохлячок такий.
Ще вогню є.
Вогню є ще. Ми зараз і подивимо, чи він підпалений, чи ні. Ого, хлой! Б'є ще трохи! Б'є! Віщта, хло! Б'є!
Добре.
А то Вітьок.
Нема.
Віщта, хло!
Якщо люди збігають дивитися, що це робить.
<laughs> Та я... Що тут усі робить? Та все, все, хлопці, буде го.
Той зараз ще впаде.
<laughs> Може не впаде, ві.
Ще хід є, ще хід має.
Ще хід я. Хід файн. Та лише вже го. Ось газда від коня тікає гет. <laughs>
Хід до роботи коник ідеальний. Ногу десь має 20, 22.
Та лише вже го.
Немає? Десь скоро 20 є.
Та лише того здохліка, чоловіче, бо ще здохне зараз.
Продає ці.
Вітя, то ціна яка?
Вітя, та ходи станеш коло коня з нею.
Так би забрати. О.
Так, що на коня?
Та лиши!
Газда втік.
Казав тікати. О, все, стій.
Все, стій, стій.
Стій, най не літає вже. Бо то люди зі збирають, чоловіче. О, то як се називає, Вітя? Каштан. Каштан. Міняємося, Вітя?
О. О. Тоже має стол. Файн. До роботи.
Ну.
Покращений вже гуцулик. Ви ще гуцуликів, певно, не виділи.
<laughs>
Я знаю, як я.
Гуцулики я много вижнятий.
Да. Ой,
Так, Костик.
Ста.
Ходи.
Та не каже газда ціну. Ти то кара.
Тисячі доларів.
<laughs> Хлопці вже беру за дві. Ой. О, Леся. Каштан, го.
Стій.
Го. Коник колись їхав добре, хлопці.
Може, тепер можеш їхати.
<laughs> Може, і тепер.
Та їде, певно. Їде добре? Їде добре, коні, хлопці.
Які коні їдуть?
Ну.
Ну.
Вітя! Ціна яка? Чуєш?
25 максимум.
25 даємо, беремо. Що кажеш, так ні?
Добре, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.